Господь – моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь – захисник мого життя. Кого маю лякатись? Мій Бог – моя скеля, де я знаходжу притулок. Він мій щит, ріг мого спасіння, моя фортеця, моє пристановище. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога? Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Я лягаю, сплю і прокидаюсь, бо Господь підтримує мене. Благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа, і надією якої є Господь. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, через ріки вони тебе не затоплять. Якщо будеш іти крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не опалить. Адже я, Господь, твій Бог, святий Ізраїлів, твій Спаситель. Я посилаю мого ангела перед тобою, щоб він охороняв тебе в дорозі і привів тебе в ту місцевість, яку я приготував. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сил і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий. Мир залишаю я вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається.
Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Покладіть на Нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш Небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна. Будьте мужніми і відважними, не бійтеся й не тривожтеся перед ними, адже сам Господь ваш Бог піде з вами. Він не залишить вас і не покине вас. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся. Господь – моя скеля і моя надійна опора, мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь. Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Хто покладається на Господа, відновлятимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Адже Бог призначив нас не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Чи пильнуємо, чи спимо, разом з Ним жили. Тому втішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви і робите. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом.
Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті – пізнання, в пізнанні – стриманість, у стриманості – терпеливість, у терпеливості – побожність, у побожності – братерство, а в братерстві – любов. Любов нелицемірна. Ненавидьте зло, шукайте добра. Любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за грішниками. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми жили в праведності. Його ранами ви оздоровлені. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через Нього спасти світ.